Нова хвиля мобілізації в Російській Федерації все ж таки залишається малоймовірною. Про це пише Інститут вивчення війни. У свіжому звіті західних аналітиків йдеться, зокрема, про те, що ось ця мобілізація на Росії дійсно найближчій і у середньостроковій перспективі буде малоймовірною через особисті побоювання російського диктатора Путіна, що вона є прямою загрозою стабільності його режиму. Давайте послухаємо.
ISW спостерігав за повідомленнями про те, що Росія може оголосити чергову хвилю мобілізації до інавгурації Путіна і після української операції в Курській області у серпні 2024 року. Але Путін ще не санкціонував такий крок.
Зокрема, дослідники кажуть, що Путін не скористався українським наступом як можливістю змусити російське суспільство мобілізуватися в найближчій і середньостроковій перспективі. Натомість він начебто вирішив сформувати нові нерегулярні формування, ну і навіть розширити зусилля з вербування російських добровольців. Давайте послухаємо.
Кремль і Міноборони Росії особливо шокували російське суспільство оголошенням про часткову мобілізацію наприкінці вересня 2022 року. І Путін, ймовірно, прагне уникнути негативної реакції суспільства у відповідь на нову хвилю мобілізації цього разу.
Ну і також аналітики вважають, що ось цей новий указ Путіна про збільшення чисельності російських збройних сил на 180 тисяч осіб, тобто до 1,5 мільйона осіб, не є показником нової хвилі мобілізації. А так, знаєте, радше свідчить про широту можливостей набору, які наразі використовують російські військові. Ну і знаєте, швидше за все, так воно і є. Бо ось що раптом і ось дуже несподівано, я б навіть сказала, прозвучало в ефірі головного російського пропагандиста Соловйова. Давайте послухаємо.
На СВО йдуть люди, які
СВО, война.
На СВО идут люди, которые готовы воевать, которые готовы, они добровольцы,
готові воювати. Вони добровольці, вони добровільно укладають договір.
Считаю, что на этот контракт,
они добровольно
Чому ви вважаєте, що на цей договір підуть по-іншому?
что на этот контракт пойдут по-другому. 180 тысяч высокооплачиваемых рабочих мест создают.
Створюється 180 тисяч високооплачуваних робочих місць.
Але у нас зараз дефіцит кадрів на фронті.
Но у нас сейчас дефицит личного состава на фронте.
Отже, і створюється 180 тисяч, а дефіцит.
Поэтому создаются 180 тысяч, а дефицит,
Але це не додаткові сили, які підуть на фронт.
Но это не дополнительные силы, которые пойдут на фронт.
если
Це нові посади, нові вакансії, це нові формування та підрозділи.
Это новые должности, новые вакансии, это новые соединения и части.
Якщо буде потрібно, то це виявиться Ленінградський військовий район.
откроют Ленинградский военный округ.
Ну зачем нам плодить неукомплектованные части?
Але навіщо нам розводити недоукомплектовані підрозділи?
Тут немає ніякого протиріччя.
Здесь нет никакого противоречия, не плоди.
Не плоди. Для цього Бурдинськ міг підійти і запитати, яка зараз технологія.
В этом-то и заключается противоречие.
Ось тут і криється протиріччя, що у нас є
Какая сейчас?
У нас армия в составе 3-4 батальонов.
армія, яка складається з 3-4 батальйонів.
Але це не має нічого спільного зі 180 тисячами, які набираються.
Но это не имеет отношения к 180 тысячам, которых набирают.
Ви говорите про внутрішню хворобу
Ты говоришь о внутренней болезни комплектации.
Вот в том-то и дело, что
комплектації.
А не абсолютно Что Нет, конечно, это абсолютно неправильный подход.
Справа в тому, що це не так. Ні, це абсолютно неправильний підхід.
Потому что если у тебя неэффективное управление где-то есть, то увеличением численности и созданием параллельно где-то там отдельной эффективной структуры ты не решишь проблему.
Тому що якщо у вас десь неефективне управління, то збільшення кількості співробітників і створення окремої ефективної структури десь паралельно не вирішить проблему. Саме це я і хочу сказати. І це буде... Саме це я і хочу сказати.
Вот именно это я хочу сказать.
Це все неправильно. Саме це я і хочу сказати.
Вот именно Предлагаешь, это ведет к расколу страны.
Те, що ви пропонуєте, веде до розколу в країні.
От бачите, ледь не побилися. Ну що тут ще додати? Соловйов традиційно дійсно намагався закрити гостю студії рот. Ну це, мабуть, щоб його правдиві зізнання не шокували росіян, тому що, ну ви ж чули, що ось ці 180 тисяч незрозуміло, як наберуться, коли наберуться, ба більше, а чим, власне, вони будуть забезпечені, тому що ось гість у студії Соловйова каже, що ну немає, давайте відверто, немає чим їх оснащувати, тоді навіщо вони? Ну от бачите, цікаво у них там відбувається, але головне ми почули. І знаєте, мені от здається, що насправді це свідчить лише про те, що бункерному хронічно не вистачає зараз особового складу. І вже не тільки для ведення війни в Україні, а й для укріплення інших рубежів. Ну і тут можу лише додати, що вже не тільки в Україні там чи на кордоні з Фінляндією, а й у Курській області. Ну і пропагандисти це теж прекрасно розуміють.